Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми з Андрієм будемо вести оцей стіл уже замовнику. Він зараз приїде, ми поїдемо в U-Haul, я візьму трейлер, загрузимо все в трейлер і вам це все буду показувати. Але перед тим хочу вам таку зробити одну е, рознарядочку. Коротше, хочу вам сказати, то, що я взагалі по житті не люблю ні з ким там сильно спорити, комусь щось доказувати, свою позицію, в кожного є своя думка, і це все окей. Але деколи такі, знаєте, люди, е, такі думки людей, вони доходять до якогось абсурду і, і взагалі не мають нічого спільного з реальністю. Тобто в людей, знаєте, я так кажу, відсутній компас. Е, от, наприклад, мені написала людина, я хочу відповісти йому на цей коментар. На мою Алекс Дурано три один три чотири. На мою думку, підрядник, це на рахунок бетону, та? Ви поняли. На мою думку, підрядник має повне право не повертати завдаток, так як люди витратили свій час, щоб приїхати до тебе, зробити estimate, витратили час, щоб отримати той дозвіл, також роботи були розпочаті і певний об'єм роботи вже був виконаний. Те, що Володимиру не сподобався підрядник і він вирішив все відмінити, є суто його проблема. Про компенсацію я взагалі мовчу, спустіться трохи на землю. Окей, Алекс, дивися, звертаюся до тебе, давай тако зараз. Е, я підрядник, ти, е, ти клієнт. Я приїжджаю до тебе на estimate, е, щоб залити бетон. І на estimate ми з тобою домовляємося по ціну, все узгоджуємо, і ти мене попереджаєш, то, що за, за тиждень почнуться морози, і це треба зробити зараз. І ти мене два-три рази так, знаєш, дуже так впевнено питаєшся, ти зможеш це зробити за пару днів чи не зможеш? І підрядник каже, звісно, зможу. І я, типу, кажу тобі, точно, що зможу, все буде окей. І тут проходить день, два, там десь на другий чи на третій день вони приїжджають, виривають яму, тобто я приїжджаю, вириваю яму тобі, та? І все, і на тому все закінчилось. Тобто, тако, я покидав тут інструмент і поїхав. І на протязі там цього тижня, коли ще було тепло, я тобі просто годую тебе сніданками, тобто готую, годую тебе завтраками, типу завтра, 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 завтра. Тут наступають морози, робота не зроблена, дозвіл не взятий. І я тобі кажу, слухай, та тут, типу, я не винен в цьому, що я не зробив тобі бетон, це місто винно, воно мені не дало дозвіл. І тут ти їдеш в місто і взнаєш, то, що насправді вони хотіли дати дозвіл, але я подав неправильне креслення. Тобто я не вмію креслити, розумієш? Я їм подав неправильне креслення, через то вони не дали дозвіл. І в такому випадку ти вже думаєш, блін, ну це реально якийсь чувак вообще безвідповідальний, і краще, краще припинити з ним взагалі співпрацю, нехай просто поверне завдаток, і все. І тут е, ти пишеш мені, поверни мені завдаток, і я тобі кажу, добре, я тобі поверну завдаток е, е, там, сьогодні, і не повертаю. Проходить ще пару днів, <laughs> теж він нічого не повертає, типу я нічого тобі не повертаю, не відписую. І тут ти вже все, ти вже подаєш на мене там скаргу в страхову для того, щоб отримати компенсацію і тому подібне. І в цей момент, це вже повертаємося до моєї ситуації, до мене пише е, підрядник. І от що він мені написав, то що ми тобі все повернемо, давай почекай до п'ятниці. Напевно, їм вже передзвонили з бонду і сказали, що на вас написали заяву, і вони все, ми повернемо, я тобі дам безкоштовно бетон, я тобі дам то безкоштовно, то безкоштовно.
Друзі, ну, блін, чесно, як малі діти, от реально. От пишуть ці коментарі, вообще люди, я думаю, що це недалекі люди. Типа, просто люди дуже нерозумні. Я не буду їх ображати тупими, просто нерозумні люди. Типу, вони не, не бачать, де є е, чорне, чорний, на чорний колір вони кажуть білий, на білий вони кажуть чорний. От і все. Типу. Ну. І ще, знаєте, прирівнюють це до ситуації е, з тим завдатком, що я брав п'ятдесят доларів. Ну, в тій ситуації я виконав всі свої умови, а людина просто не з'явилася і просто не брала трубку. А потім мені почала в трубку брехати, що е, типу, я захворіла, попала в лікарню і тому подібне. Коротше, все, приїхав вже Андрій. Зараз ми їдемо в U-Haul, беремо трейлер і їдемо працювати. Коротше, приїхали на U-Haul, беремо зараз такий трейлер двохосний, шість на дванадцять feet за тридцять сім доларів разом зі страхівкою. Вирішив взяти страхівку за вісім доларів на всякий пожарний. Так, друзі, привезли стіл в хату. Хата, звісно, просто бомбезна. Мені дуже сподобалось. Так живуть американські багачі. І от так столик тут получився такий. То, про що я казав, тут навіть до середини. Типу, от до сюди можеш дотягнутися, до середини <laughs> навіть не можеш дотягнутися. Капець, здоровий столик. Він стоїть на іншому столі. Воно так і було задумано. Отак от воно виглядає, ми вже встановили так, як він буде, так, як він і буде стояти. Що скажете? Напишіть, як вам такий столик тут. Подивіться, яке дзеркало здоровенне, вообще до всієї стелі. Офігенно. Вообще хата дуже гарна всередині, дизайн мені подобається, дуже круто. Але паркет вже все своє віджив. А ну, хто займається паркетом, скажіть, чого таке трапляється? Він весь такий повністю, з зазорами, бачите? Весь порозходився. Ну, тут більше видно ще. Повністю весь, весь, весь паркет отак от пішов. Дизайнерські шпалери. Ні, гарно, гарно, дуже. Дуже гарна хата. Тільки що там ходили по хаті, там вона ще нам щось показувала. Всюди меблі такі. Мощно. Е, значить що? Все класно, все добре. Замовниця задоволена, що я диву... я здивований насправді. Але так, як вона і казала, то що їй не потрібно, щоб він був ідеальний, там якийсь гарний, просто щоб <clears throat> був великий, велика площа стола і вона могла накрити скатертиною. В принципі, так ми і зробили.
Я просто знаю, що деколи клієнти бувають такі, що ти робиш так, як вони казали, все рівно їм щось не підходить, коротше, такі прикрі бувають, але ні, все окей. Що, доробив я нарешті сані, поставив, виставив зразу на продаж. Продасться, то продасться, ні, то ні, лишиться на наступний рік, вони легко розбираються і можна їх навіть на горище затягнути на весь сезон, на не сезон, і вони там всі будуть стояти. А так то поки що хай собі тут постоять, будуть прикрашати цей район. Я, до речі, повністю вже пройшов джі ті ей п'ять, таку просто офлайн-версію. І там був такий смішний момент, але я так з цього сміявся, що просто капець.
Biases?
Я ничего не вижу, босс. Эй, предъяви документы.
What?
Паспорт давай, ебарь, мам.
I don't fucking understand you.
А, да ты по-английски не шаришь. Что за хуйня с тобой? Я говорю, паспорт покажи. Все вы нелегалы как один. Ты под гражданским арестом, ты понял? Америка — страна возможностей, а я воспользуюсь возможностью послать тебя обратно через границу, откуда ты приперся.
What?
<laughs> Very good, Joseph. Real fine. We'll make a civilian protector of our nation's borders from undesirable elements of you yet.
Там є така місія, це типу не місія, там можна зустріти незнайомців, з ними завести розмову, і це перетворюється типу як в таку місію. То там е, місія була, що ти в ролі border patrol а в Америці е, маєш ловити іммігрантів. І там один border patrol був рускомовний, і він по-російськи говорив. І він каже: "Эти иммигранты приехали в эту страну". Короче, ну
Here.
Да, люди, мотивированы необходимостью прокормить свои семьи, едут сюда работать по-черному за копейки и прут, прут в эту страну!
It's a disaster! And that's why we formed the Civil Border Patrol.
все, що от зараз оці токсичні наші люди, знаєте, тут справа не тільки в тому, що він там росіянин чи що, типу, не в цьому справа. Всі люди от з е, країн бившого Радянського Союзу, вони як тільки отримують документи, то вони зразу все, всіх емігрантів нафіг, всіх, коротше, всі погані і тому подібне. Дуже прикро, звісно. А ще більше прикро, що про це люди говорять, то що от наші люди такі, наші люди такі, але це і говорять наші люди, і вони, виходить, теж такі. Типу, то виходить, що я теж такий, чи що? <laughs> Ну, не знаю, типу, типу, то, що я получу документи і буду казати на наших емігрантів, які там тільки приїдуть, буду казати, що ви сюди приїхали в мій дім. Ну, це дуже смішно.
Prices!
Они думают, что могут приехать сюда в поисках лучшей жизни для себя и своей семьи. Это противоречит Конституции!
Come one, come all, I say. This country's got bigger problems to deal with.